Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів, вже третя серія. Сьогодні у нас новиночка. Перший пакетик, ось такий пакетик з Грінчем. Я нарешті намалювала пакетик. І другий наш пакетик ось така рука з Грінчем. Недавно подивилась фільм, і мені він дуже сподобався, тому вирішила зробити тематичну колекцію. А для цієї дівчинки в мене вже не було натхнення намалювати пакетик, тому сьогодні ми її просто приклеїмо без пакетика. І поїхали на розпаковочку. Ось наші ваші знайомі колекції. Так, ось тут ми будемо ліпити. І поїхали, напевно, що відкривати з... Давайте я заплющеними очима цього. Нам був ось такий пакетик. Ось такий пакетик, зараз ми його будемо відкривати. Так, я попробую якось, щоб не розірвати. Так. Зараз ми відкриємо наш пакетик. І нам тут попався ось така ось собачка Макс. Ну, його песик. Як це можна так сказати? Так, відклеїмо. Я вам забула намалювати ошейник, того мені прийшлось клеїти. Потім. Ось такий Макс, може, світло трошки погано, тому не видно. Але ось такий у нас Макс. Далі наступний пакетик ось такий ось. Так. Зараз ми відкриємо. Що це помаленьку, я так гарно намалювала. Давайте просто дістанемо тоді. А, як дістати? О! І другий в нас ось такий ось грінч. Зараз ми його будемо клеїти. Так. Ось такий у нас грінч вийшов. Давайте його наліпимо сюди. Зараз ми будемо ліпити дівчинку. Ось і наша дівчинка, яку зараз ми будемо ліпити. Ось така вона. Давайте ми її. Так, я зараз не можу щось. А ну. О, все. Знімаємо наш пергамент. І ліпимо ось таку дівчинку. Давайте якось помістимо. Ось так ось. Ось така колекція. Звичайно, що ще буде половинку, вона у нас буде на два листочка. Ось тому наступне відео буде також з Грінчем. На цьому була рада вас бачити. Всім па-па-па-па!